Село Довгеньке, Ізюмський район, Харківська область. Що хочеться сказати про наше село? На мою думку, як і на думку кожного довжана, наше село – це найкраще село. Це наша батьківщина. Це те село, в якому жили наші дідусі, бабусі, батьки, діти, сусіди, друзі. І взагалі це люди, які робили вклад в наше село, в культуру нашого села, в розвиток нашого села. Хочеться подякувати всім. Хочеться подякувати дітям, які навчались в дошкільному підрозділі, дітям, які навчались в школі, людям, які допомагали розвивати концепцію нашого села. Вчителі, лікарі, люди, які працювали на пошті, люди, які працювали в аптеці, в магазинах, взагалі в усіх сферах, які розвивали наше село. Діти, які навчались, також, хоч вони були і не зовсім дорослі, не зовсім розуміли всю а, сферу розвитку, але вони все одно намагалися збагатити наше село, нашу націю, наш український народ тим, що вони розвивали нашу культуру, яка прийшла іще від наших предків, а також вони спілкувалися нашою рідною мовою. Вони згадують до сих пір наше прекрасне село як колиску свого життя. Все, що могло трапитися страшне, трапилося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Цей ранок у кожного з наших односельців залишиться у пам'яті. Цей ранок почався з війни. Так, дійсно з війни. Що таке війна? Ми навіть собі не уявляли, що це. Але все ж таки вона прийшла. Почалася руйнація Ізюмського району, міста Харкова, наших сел і також села Довгеньке. Ніхто не задумувався над тим, що там живуть люди. Ніхто не задумувався над тим, що там живуть малі діти. Невже наші діти повинні жити в страху?
Невже наші діти повинні боятися? Чим винні діти, яким по рочку, по два, по три, та й взагалі підлітки і дорослі? Що ми зробили такого, що нас прийшли убивати? Що ми зробили, що прийшли руйнувати наше життя, наші будівки і взагалі нашу маленьку батьківщину? Це дуже страшно. Люди жили в погрібах, люди обігрівалися там чим могли. Коли ми сиділи там по три, по чотири дня, діти потім хворіли. І нікого це не хвилювало. Руйнували усе. Згодом все було зруйновано. Люди повиїжджали, але не всі, деякі загинули. Деяких односельчан хоронили в селі. Але можливості по-людськи не було цього зробити, тому що наше село було підвержене постійним артилерійським ударам, а також авіанальотам. Немає нічого страшного, чим авіанальот. Це дуже страшно, коли ти вночі прокидаєшся і ти бачиш у вікні світло від авіаудару, коли в тебе випадають шибки і коли твоя дитина плаче, це найстрашніше. Чим ми заслужили це? Це головне питання всіх людей нашого села.